Земля поступово втрачає сніговий покрив. Незабаром з появою весняного потепління розпочнуться польові, земляні, будівельні та інші роботи. Як показує статистика минулих років, саме в цей період зростає можливість виявлення небезпечних знахідок. Необхідно відмітити, протягом минулого року працівники групи піротехнічних робіт обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій на розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів часів війни виїжджали близько ста шістдесяти разів, під час яких було успішно знешкоджено тисячу сто дев'яносто вісім боєприпасів. Завдяки громадянам, які вчасно повідомляють про небезпечні знахідки, а також злагодженим та професійним діям фахівців-піротехніків, жоден вибухонебезпечний предмет не виконав свого прямого призначення – вбивства та руйнування. Слід зазначити, що не про всі випадки виявлення вибухонебезпечних предметів громадяни повідомляють рятувальників. Дехто, навпаки, розглядає боєприпаси часів минулих воєн в якості додаткового заробітку, колекційного експонату чи забави, часто навіть не замислюючись, що це надзвичайно небезпечно. Тому необхідно, щоб усе населення, особливо діти, мали чітке уявлення про руйнівну силу, що зачаїлася у вибухонебезпечних предметах, і чітко знали правила поведінки при їх виявленні.
Хотів би застерегти е, населення, особливо е, дітей, бути пильними. Розпочинаються е, польові роботи, збільшується кількість земляних робіт під час будівництва, а тому різко збільшується кількість виявлення застарілих вибухонебезпечних предметів. От. Тому хотів би нагадати населенню, що у разі виявлення підозрілих предметів не брати їх в руки, особливо не пробувати розібрати їх, тому що кількість випадків травмування найбільше припадає під час розбирання боєприпасів, здачі їх на металобрухт. Під час довгого перебування у землі боєприпаси стають більш чутливими до вибуху, утворюються небезпечні хімічні сполуки. Ну і також хотів би е, порекомендувати підприємствам, організаціям, які проводять земляні роботи, щоб зверталися до нас. Ми проводили перевірку ділянок на наявність вибухонебезпечних предметів. І населенню хотів би сказати, що у разі виявлення підозрілих предметів або інших вибухонебезпечних предметів, щоб ні в якому разі не брали в руки, не пробували розібрати, дзвонили на сто один або сто два.
Пам'ятайте, що знешкодженням вибухонебезпечних предметів займаються тільки спеціально підготовлені фахівці-піротехніки, які пройшли відповідну фахову підготовку.
Одним з першочергових завдань, що постає на сьогодні перед екстреними службами Тернопільської області, є питання готовності до запобігання виникнення надзвичайних ситуацій під час пропуску повені та паводків у весняний період дві тисячі тринадцятого року. На Тернопільщині діє оперативний штаб координації дій з проведення заходів та мінімалізації можливих негативних наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пропуском льодоходу, повені та паводків, основною метою якого є забезпечення комплексного реагування підрозділів системи цивільного захисту області на всі можливі небезпеки цієї весни. Як наголосив двадцятого березня під час засідання оперативного штабу його очільник, перший заступник голови облдержадміністрації, голова обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Микола Головач, необхідно передбачити різні варіанти розвитку подій під час проходження весняного водопілля для мінімалізації наслідків можливих повеней. У свою чергу начальник Тернопільського обласного центру з гідрометеорології Степан Софінський відзначив, що гідрологічний режим річок у весняний період залежить від кількості, тривалості та інтенсивності опадів у період сніготанення. Прогнозується, що весняна повінь пройде цього року здебільшого в межах щорічної норми, але передбачається і інтенсивний розвиток подій. В цей період можливе часткове підтоплення територій. Для забезпечення реагування на можливі ускладнення паводкової ситуації управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в області підтримуються в стані постійної готовності всі необхідні сили та засоби. Технічне оснащення, що перебуває на озброєнні підрозділів, також підготоване до дій під час пропуску повені та паводків у весняний період. Рятувальники у цілодобовому режимі проводять моніторинг гідрологічної ситуації. При загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій, пов'язаних з паводками, повенями та льодоходом, вони готові до проведення рятувальних робіт потерпілого населення, надання постраждалим домедичної допомоги, здійснення відкачування води з затоплених будівель і споруд, організації захисту мостів від льодоходу та участі в здійсненні евакуаційних заходів. Також за рішенням начальника цивільного захисту області вони здійснюватимуть інші заходи відповідно до обстановки, що складається на місцях. Підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області готові захистити громадян під час весняного водопілля.